За лічені дні до початку літніх канікул співробітники міських рятувальних служб завітали до учнів тридцять сьомої школи, аби нагадати, як поводити себе під час відпочинку.
Впереді у нас літні канікули. Ми переживаємо, щоб дітки, всі, яких ми випустили в кінці навчального року, до нас прийшли живими, здоровими, оздоровленими. От. І для цього ми проводимо День цивільного захисту, щоб діти вміли себе поводити в будь-якій надзвичайній ситуації.
Надзвичайники провели показову евакуацію та ліквідацію умовної пожежі. Кінологи познайомилися зі своїми чотирилапими помічниками, які допомагають шукати вибухівку. Водолази продемонстрували спорядження і розповіли про призначення кожного елементу.
А коли в жилет набирається, то водолазу дуже легко буде з потерпілим вплить і надати першу медичну допомогу. Дякую.
Дітей візит гостей, кажуть, вразив.
Я вважаю, що це дуже був важливий захід, тому що в наш час це дуже актуальна тема, як себе захистити, захистити своє життя та своїх близьких.
Без дорослих не палити вогонь. Після того, як в лісі, наприклад, гаси, робили вогонь, то треба його водою залити.
Мені дуже мене вразили звуки сирени. Мені дуже сподобалося, як е, пожежники рятували е, уявного потерпілого. Це було дуже круто.
Мені в цьому заході сподобалася новітня техніка, яка була представлена. Нам розпов... Нам дуже гарно розповіли, як що треба робити, якщо ми побачили вибуховий пристрій.
Захід пройшов у рамках тижня безпеки життєдіяльності та акції «Запобігти, врятувати, допомогти».